Сів на ровер і понісся в світ. Колеса крутяться, а я як вітер. Вільний, швидкий, ніби в небі птах, з ним забуваю про всі негоди і страх.
Друзі, привіт! Дача – це не тільки сад та город, а ще й активний відпочинок. У моєму випадку це велосипед. Отож, сьогодні відео буде про мого двохколісного товариша. Вирішив зробити я дане відео тому, що на теренах інтернету дуже мало інформації про даний велосипед, а він вартий уваги. Це DeMARCHE Gravel Stone. Це гравійник на осях, на сорі, і за таку вартість альтернатив з нових велосипедів просто немає. Ну, або я не знайшов. Ну а тепер про все по порядку. Почну з дизайну. Виглядає досить непогано, не гірше відомих брендів. Матовий зелений колір йому дуже пасує. Рама DeMARCHE алюміній 6061, вилка ригідна, також алюміній. Колеса стоять 28, покришки гравійні CST розміром 700 на 38 C. Думав я, що резина буде затонка, але коли проїхався по асфальту, по гравію, накат дуже гарний, мені подобається. Стоять камери з ніпелями Presto, також є можливість переробити на безкамерку. Ну а тепер по гальмам. Гальма дискові механічні, TEKTRO, ротори TEKTRO, передній, задній 160 мм. Флетмаунт стандарт, рухається тільки зовнішня колодка. Що можу сказати? Зупиняється досить непогано, не знаю. Далі буде, побачимо. Ну а якщо ви полюбляєте байкпакінг, для вас є велика кількість бонок. Ну а тепер ще один плюс. Втулки NOVATEC на промах і на осях 12 мм. Перед і зад. У моєму випадку система швидкостей 2х9. Перед 2 зірки, зад 9 зірок. Каретка стоїть також з виносними підшипниками Hollowtech 2. Задні гальма також TEKTRO, ротор 160, флетмаунт, рухається тільки зовнішня колодка. Задня втулка також NOVATEC, задній перемикач Shimano SORA. Касета також стоїть Shimano. І, до речі, напишіть в коментарях, хто розбирається, що краще, SORA чи Claris від Shimano. Ведуча група PROWHEEL з інтегрованою віссю. Педалі пластикові, поки побігають, але потім під заміну. Передній перемикач також Shimano SORA. До речі, напишіть також в коментарях, як ви вважаєте, що краще, на втулках на промах і на осях, чи все ж таки на ексцентрику.
Ну а стосовно сидіння та підсиділу, дешеве, комфортне, нічого особливого. Алюмінієвий підсиділ також одноболтовий, старого зразку. Зварні шви нічим не оброблені, не поліровані, але це на швидкість не впливає. Кермо з правильним виворотом дропів. Спочатку я боявся, що мені буде незручно, але сподобалося, дуже зручно. Отож, що можна сказати за даний екземпляр? Це досить непоганий варіант, якщо ви розглядаєте для покупки новий велосипед, тому що в цьому бюджеті з такими характеристиками немає нічого. Конкуренти починаються в 2, а то й в 3 рази дорожче. Ну а по їздовим характеристикам я можу сказати, що це універсальний велосипед. Перший раз, коли я сів на нього та проїхався, я навіть здивувався, який в нього гарний накат, будь то шосе, будь то лісові доріжки або гравійні стежки. Файний ровер.
Файна дача та велосипед — це найкраще, що для щастя треба, бо любов та мрія про пригоди, ось у цьому вся моя потреба. Бо для щастя мало, треба знати, дача наш спокій, там теплий хліб, на велосипеді мрії осягати, з любов'ю жити найкращий хист.